Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в Ламай мене повністю. Це п'ята серія, і ми погнали. У мене 40 тисяч, 50, 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч, 90 тисяч, 100 тисяч, 110 тисяч і 120 тисяч. А ми йдемо, я думаю, купувати якусь карту. Дивіться, які в мене карти тут є. Так, ну дивлюсь, яку карту купити. Тут класні дуже карти. Ну за 120 тисяч. Ні. <laughs> Купую цю за 60 тисяч. Метеоритний дощ. Я його купую. І купую м'ятний проти лопасти. Лопасті. І я купую. І йду я раз на метеоритному дожді. Ой, <laughs> це не добре. Вибираю спортбайк і погнав. Ого, тут метеорити такі. Ну, карта не дуже класна. Просто одні метеорити і все. Ну там багато не накорпаш цих валюти цієї. І йдемо в м'ятному цьому. Я вибираю знову спорткар, спортбайк. І мене тут так ці б'ють. 3, 2, 1. Ну і все. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя. Дякую вам за такі перегляди. Я знаю, що ви можете й більше.